Привіт, кияни, чутно? Дивіться, в мене дуже серйозна місія зачитати наші вимоги. Їх багато, тому будьте уважні, будь ласка. Отже, перша наша вимога – зупинити цю будівельну вакханалію. Мораторій на будівництво в історичному центрі. Зупинити знесення, зупинити роздачу особливо цінних земель, зупинити все це неподобство, котре є першопричиною того, що ми зараз тут зібрались. Друге, повернути назад все, що було розкрадено. Ну, логічно, правда? Третє, руйнівників позбавляти власності. Отут буквально через квартал приватна фірма викупила будинок, спалила і зараз будує там щось нове. Таких власників в лапках треба позбавляти їхньої власності. Четверте. Будувати в історичних зонах тільки за дозволу громадськості та ЮНЕСКО. Тільки за дозволу нас з вами і тільки за схваленням міжнародних експертів. Має бути подвійна гарантія якості того, що будується. Нарешті, законодавчо покласти край забудовницькому свавіллю. Вони прийняли такий закон, який їм потрібно. Потрібно його змінити. Далі, на місці того, що поруйнував Ахметов на Андріївському узвозі, на місці фабрики «Юність» по Андріївському публічний простір. Тут, будь ласка, уважно, замість торгівельно-офісного центру там має бути наша з вами територія, подібна до того, що зараз на Пейзажній алеї, і там, звідки прийшов оцей кіт, котрий зараз тут ходить. Воно він. Проєкт має бути знову-таки проведений через два погодження громадськості, тобто нас з вами, і міжнародних експертів. Це є вже вимога закону. Нарешті, ми вимагаємо, і найцікавіше, ми вимагаємо покарати винних. Покарати юридично і покарати політично. Притягнути до відповідальності посадових осіб Міністерства культури. За що? За невиконання встановлених законом обов'язків з охорони пам'яток, за бездіяльність злочинну, яка призвела до руйнування Андріївського узвозу, за пособництво забудовникам, за незахищання об'єктів культурної спадщини, такі, що у нас є. І політична компонента. Друзі, я не буду читати, давайте я так вас питаю. Чи маємо ми звільнити тих чиновників Міністерства культури від Грановського, Вечерського, Губіна, всіх інших, що давали дозвілів, так чи ні? Чи маємо ми переобрати цю злочинну Київраду, що ж дарує землю? Отже, маємо. Попову відставку! Попову відставку! Обираємо нового мера! Я вам дякую.
Друзі, коли почався сильний дощ, ми з Ігорем жартували, що якщо вимоги розмиє, і їх буде важко прочитати, залишиться одна дуже логічна, яка насправді проривається на кожній нашій зустрічі. Чи ми зустрічаємося з приводу пейзажки, чи ми зустрічаємося з приводу Андріївського, чи ми зустрічаємося з приводу підприємців. Це дуже проста і логічна вимога, і сьогодні вона проривається, навіть не написана. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Є тільки одна річ, її дуже легко проголосити і набагато важче зробити. Коли ми з вами збираємося, друзі, причому збираються не сотні, а тисячі людей. Коли збираються справжні кияни, ми одразу бачимо, як ця влада відступає. Перший раз це відбулося на тому самому податковому майдані. Але що відбулося після цього, запитайте у власника, наприклад, компанії «Розетка.UA». Після цього ми розходимося, і ця влада через прокуратуру, через податкову, через чиновників, яких і чиновниками вже не можна назвати, вона повертається. Так само вона повертається зараз і через забудови. Вона повертається на Пирогова, вона повертається на Театральний. І, друзі, якщо ми в чергове з вами розійдемося, вона повернеться і на Пейзажці, і на Андріївському. Ми маємо це розуміти. Питання не в тому, щоб один раз зібратися. Питання не в тому, щоб проголосити банду геть. Ми маємо стати організованим народом. Цього тижня я в КМДА перший раз в очах чиновників бачив не зневагу до нас, не таке, знаєте, солодке споглядання, ну ми ж вас надуримо. Я реально бачив в їхніх очах страх, бо вони бачать, що піднімаються звичайні, нормальні кияни, яких вони найбільше бояться. Що означати підніматися? По-перше, ми маємо бути конкретними. Не як діюче покоління політиків, а як нормальні люди ми маємо хотіти результатів. Відстояти пейзажку, відстояти узвіз, врятувати бізнес, допомогти іншим людям. Але, по-друге, ми маємо розуміти, що локальні перемоги ні до чого не призведуть. Тому наш заклик до всіх нас. А після цього мітингу ми маємо з'єднатися з тими підприємцями, які вже піднялися. Ми маємо з'єднатися з тими людьми, які борються в інших точках Києва за скандальні забудови. Ми маємо з'єднатися з усіма, з ким ми можемо з'єднатися. Одна мудра людина сказала, що зараз такий час, Хто не проти нас, той має бути з нами. Нам треба забути суперечки зі свободою, з ультралівими. Нам треба навіть забути суперечки один з одними. Знаєте, я був страшенно захоплений, як готувався цей мітинг. Я давно не бачив, як багато людей з дуже великими амбіціями, з дуже різним ставленням один до одного працювали так, що це просто зачаровувало. Це була прекрасна, командна, класна робота. Як тільки ми станемо організованим народом, проблема буде вирішена. Причому проблема не тільки міста, але й цієї країни в цілому. Почати, повторюся, треба з конкретних справ, і я хотів би, щоб цією конкретною справою став не лише Андріївський, а все наше місто. Повторюся, ми будемо єднатися, ми не будемо обмежуватися тільки мирними мітингами. Якщо ця влада знову буде нас дурити, ми будемо йти до неї в кабінети, ми будемо йти до неї в будівлі, ми будемо зустрічати чиновників біля їхніх будинків для того, щоб вони почали робити те, за що ми їм платимо гроші. Якщо вони цього не зроблять, ми маємо їх змінити. Тут є люди, які дуже бояться слова політика. Я сам його боюся. Але, друзі, давайте будемо чесними. Ми всі давно займаємося політикою. Всі люди, які зібралися на цей мітинг, на відміну від багатьох людей з мандатами діючих політиків, прийшли займатися політикою. І моя мрія, мій заклик, моє переконання, що змінити ситуацію по-справжньому ми зможемо тільки коли люди візьмуть владу. Коли не займемося політикою, а візьмемо владу. Я хотів би вслід за Наталкою Соколенко повторити це чарівне гасло, яке має бути, я думаю, нашою першою перемогою, нашим першим результатом. Київ належить нам! Київ належить нам! Київ належить нам! Київ належить нам!
Київ належить нам! Київ належить нам! Київ належить нам! Київ належить нам! Київ належить нам!
Отже, до зустрічі на мітингах, у кабінетах чиновників, разом з іншими людьми до того, поки це не станеться.